Доброго дня! Зараз я вам покажу, як проводити діагностику пристрою SUNMI. Ми бачимо таку папочку Tools. Заходимо в ній і бачимо таку іконку, яка схожа на кардіограму Post-Start. Натискаємо. Тут у нас інформація про наш пристрій, скільки зайнято пам'яті, скільки використовується зараз оперативної пам'яті та все інше. Щоб протестувати, продіагностувати усі системи одразу, натискаємо цю кнопочку Check Device. Іде тестування. Коли ви побачите отаку сіточку, вам треба пальчиком провести отак і заповнити усі квадратики. Це тест на працездатність екрану сенсору. Коли ви побачите отаку картинку, вам треба якомога більше пальців натиснути на екран. Отак. 3, 4, 5. Все, є. Коли отака картинка, ви маєте отак робити і натискати. Зробили, натиснули. Зробили, натиснули. Якщо все нормально, тобто ви не побачили так званих битих пікселів, це такі білі точки, то ставите нормально. Все. Якщо ж ви хочете щось окремо протестувати, наприклад, принтер, натискаєте ось сюди на принтер і Print Test. Ось. Принтер надрукував такий тест, тобто на чеку повинна бути картинка звідси. Отак. Дякую за увагу.